Усім привіт! Haylou N1 Iron сьогодні на огляді, і це смарт-годинник, який має AMOLED дисплей, має непогану автономність і коштує менше $50. Так, на цьому каналі я досить рідко оглядаю смарт-годинники, тому що я сам ними в реальному житті не користуюсь, але цю модель я вирішив декому подарувати, тому відповідно і вам її покажу. І звичайно ж посилання на AliExpress на нього я в описі залишаю, а почнемо ми огляд саме з занурення у воду, що я також досить рідко на каналі роблю, але цей годинник от прям захотілось. Якщо подивитись на характеристики, тут вказаний захист MIL STD 810H, а також вказано 5 ATM. Це вказується чи не на кожному подібному годиннику. І от я вирішив трохи побовтати його у воді. Приємно порадував результат тесту, адже годинник працює, дисплей реагує, і навіть через один день я зробив дзвінок, мікрофон та динамік працюють нормально, як і було раніше. А хіба я ще не сказав? Так, по цьому годиннику можна розмовляти, і це дійсно корисна штука. А взагалі, якщо виділити основні позитивні моменти по годиннику, то це автономність, тут акумулятор на 850 мАг, це AMOLED-екран, безліч спортивних режимів, ну і, звичайно ж, доступна ціна. Про AMOLED дисплей ми поговоримо трошечки згодом, а почати я пропоную, звичайно ж, з комплектації. Мені надіслали відразу ще й ремінець, от такий от сірий, він точно такий же по матеріалу, ось так він виглядає. Можливо, комусь буде приємніше саме таким користуватися, я б не сказав навіть, що він сірий, він такого трошки сірий болотянистий колір. Але не факт, що у вас в комплекті він також буде. Це мені для демонстрації надіслали, тож просто показую. Коробка. Ось так виглядає коробка Iron N1. І зараз ми з вами будемо дивитись коротко по комплектації. Комплект насправді тут максимально мінімальний, тут є тільки інструкція, а також шнурок для заряджання. Він у нас USB, тобто ви можете або в ноутбук його вставити собі, або в павербанк. І інший кінець у нас магнітна зарядочка, ось така. Вага даного годинника складає 86 грамів, це разом з ремінцем. Єдиний недолік, я вам хочу відразу про нього сказати, мені не дуже зручно, тому що ось ця от панелька з вимірювачем тиску, вона випирає. Дивіться, такий маленький квадратик, і от саме ця штука мені трохи надавлює руку. Тому оце єдиний момент, який я хочу вам сказати, що мені по якості збірки, по ергономіці не подобається. Все інше тут, в принципі, чудове. На корпусі у нас є кнопка, яка швидко нас перекидає в спортивні режими. Заходимо і бачимо, їх тут дійсно дуже багато. Оця кнопка — це в нас, звичайно ж, кнопка блокування. І от кнопка у нас переходу в основне меню. Дизайн меню також можна міняти, про меню трошки згодом поговоримо. До речі, корпус у нас металевий, кнопочки ось ці вони також металеві, вони не видають зайвих звуків, не дзерничать, не бренчать, все з ними нормально. Дисплей AMOLED має діагональ 2,13 дюймів, роздільна здатність його 410 на 502 пікселі, і в реальності зображення пречудове. Яскравості вдосталь для роботи на вулиці, кути огляду практично максимальні. Слухайте, я так розповідаю, наче це дисплей смартфону, а не годинника. І це показник. Дисплей гарний, без нарікань.
Єдине, що хотів сказати, плавність анімації тут відповідає ціні. В тебе спершу якийсь дисонанс. Чому ти бачиш перед собою крутий, яскравий, насичений AMOLED дисплей і таку дьоргану анімацію? Проте через декілька годин ти вже до цього звикаєш і все нормально. Тож давайте з вами подивимось тепер по меню і покажу вам потім додаток, який є у нас на смартфоні. Тож меню виглядає воно ось так. Якщо зайти в налаштування, ми відразу бачимо пункт стилі меню, ми можемо його зразу ж змінювати. Але, якщо чесно, мені от саме перший варіант, який щойно я вам показував, сподобався найбільше. Тому, з вашого дозволу, я назад його собі поставлю. По годиннику ми маємо класичні функції. Наприклад, якщо зверху вниз опустити палець, тут у нас швидке меню, тут можна яскравість підналаштувати, тут можна подивитися, скільки відсотків заряджений наш годинник, можна будильник поставити і все таке. Якщо робити свайп справа наліво, то тут ми бачимо швидкий доступ до наших даних по крокоміру, пульсометр, режим сну, погода, музика, зазвичай все, що є на таких годинниках. Якщо зробити свайп отак, тут у нас коротеньке меню, таке випадаюче. До речі, я не сказав про автономність. Виробник заявляє до 30 днів роботи, але я вам скажу, що насправді в мене вистачило набагато на менше. З тим, що я бачу, я 3 дні користуюсь цим апаратиком, коли записую цей огляд, в мене приблизно 8% іде за добу. Це при тому, що в мене функція Always On включена, яка дійсно дуже корисна. Ось так, мені отак дуже подобається користуватись. Практично немає ніякого сенсу навіть заходити в меню. Я просто собі повернув зап'ястя, подивився, котра година, користуюсь ними реально як звичайними годинниками. Тобто тут вистачає приблизно на 12-13 днів, от в моєму режимі. Ну а тепер я покажу вам додаток, яким ви будете користуватись. Називається він Haylou Fun, скачується з Play Market. Заходимо сюди і бачимо все як на звичайному будь-якому годиннику. Я думаю, вас тут я точно не здивую. Ви можете подивитись на ваші щоденні заняття. От прямо так от по дням вибираєте і дивитесь, скільки калорій спалили, скільки ви пройшли кроків, відстань, яку ви пройшли. Це все зрозуміло, цей моніторинг дійсно зручний. Також у нас є вкладочка «Спорт», якою я, в принципі, навіть не користувався. Бачите, воно хоче, щоб я увімкнув геолокацію, я її не хочу вмикати. Ну і вкладочка «Моє», де будуть ваші особисті дані, налаштування додатку. Якщо ж ви хочете налаштувати безпосередньо ваш годинник зі смартфону, заходимо от сюди. Тут у нас вкладочка «Моє» і тут у нас годинник. Заходимо сюди, бачимо заряд акумулятора, контроль здоров'я, все оце, що ви можете на годиннику подивитись, все тут також є. Можна також будильник сюди поставити з телефону саме. Тобто все це є як з телефону, так і з самого годинника. Розкажу коротко про циферблати. Заходимо в центр циферблата. Тут у нас доволі багато їх, але якщо ви хочете якийсь свій поставити, кастомізувати щось під себе, свою картинку, ось у нас є циферблат галереї. Заходимо сюди, нажимаєте «Обрати фото», заходите в галерею, вибираєте будь-яке ваше фото чи картинку, яка у вас є на телефоні, і потім редагуєте далі, як це все буде виглядати, де саме буде годинник у вас відображатись, тобто час безпосередньо, колір тексту і так далі. Тобто налаштувати можна, але насправді і стокових циферблатів тут доволі багато, і вони непогані.
Якби ви запитали мене, от ти реально купив би собі цей смарт-годинник, якби в тебе була потреба ним користуватись? Я б сказав вам, що так, тому що я і половиною функцій, які тут є, користуватись точно ніколи не буду. А от хороша автономність і AMOLED з функцією Always On – це те, чим би я користувався кожного дня. Дякую за перегляд і прохання суворо не судити. Якщо щось не договорив по характеристикам, можете задавати питання в коментарях, буду на них по можливості відповідати. Бувайте!